Нова флагманська модель від Mazda C X дев'яносто. Це великий кросовер з витонченим дизайном, просторим трирядним салоном та потужною силовою установкою. Нова Mazda C X дев'яносто оснащена новим три і три літровим рядним шестициліндровим бензиновим двигуном з турбонаддувом e-Skyactiv G з системою Mild Hybrid, що забезпечує відмінне керування, потужність та економію пального. Прискорення забезпечують триста сорок п'ять кінських сил потужності та п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Такі показники роблять e-Skyactiv G три і три найпотужнішим серійним двигуном в історії Mazda. На відміну від попередньої версії турбодвигуна Skyactiv G об'ємом два з половиною літри з невеликим турбокомпресором, три і три літровий варіант вирізняється покращеними показниками крутного моменту на низьких і середніх обертах. Нова восьмиступенева автоматична коробка передач з двома багатодисковими гідравлічними муфтами та планетарними шестернями замість гідротрансформатора. На C X дев'яносто використовується інтелектуальна система постійного повного приводу i-Active із багатодисковою муфтою з електронним керуванням для розподілу крутного моменту між осями. Система Mi Drive Mazda Intelligent Drive Select пропонує водію чотири режими: режим Normal для повсякденного водіння, Спорт для динамічної їзди, режим Off-Road для бездоріжжя та Towing для буксирування причепа. Буксирна здатність C X дев'яносто сягає двох з половиною тисяч кілограмів, що дозволяє буксирувати великі причепи, кемпери та навіть малогабаритні човни. Система Hill Descent Control сприяє безпечному спуску крутими схилами зі слизькими нерівними поверхнями. Передня незалежна підвіска має подвійні поперечні важелі, а задня використовує багатоважільну схему. Таке поєднання забезпечує плавність ходу та відмінну керованість на поворотах. Система контролю положення Kinematic Posture Control зменшує крени кузова навіть на крутих поворотах. Система стабілізує автомобіль на крутих поворотах та дорогах з нерівним покриттям. Загальний дизайн Mazda C X дев'яносто створений за концепцією Dignified Beauty – сміливі та динамічні пропорції, стрімкий силует, скульптурні обводи. Динамічний візуальний образ з довгим капотом та зсунутим ближче до задньої осі салоном. Авангардний дизайн двадцятиоднодюймових коліс.
Нові кольори Takumінарі. На додаток до вже знайомих кольорів Soul Red Crystal і Machine Grey, палітра Takumінарі для C X дев'яносто розширилися двома новими – Rhodium White та Artisan Red. Mazda C X дев'яносто – сімейний позашляховик з трирядним салоном та винятковим комфортом для всіх пасажирів. Дизайн інтер'єру представлений широкою приладовою панеллю і бічними жалюзями кліматичної системи. C X дев'яносто в комплектаціях Premium Line та Premium Sport оснащена аудіосистемою Bose з дванадцятьма динаміками, забезпечуючи потужне звучання з глибоким низькочастотним ефектом. На передній панелі C X дев'яносто розташовані три основні дисплеї. Проекційний дисплей Active Driving безпосередньо перед водієм надає усю необхідну для керування інформацію. Цифрова панель приладів з дванадцятицілих тридюймовим T F T-екраном. Центральний дисплей діагоналлю дванадцять і три дюйми. Задня частина консолі обладнана ю ес бі-портом та блоком керування клімат-контролем задля зручності пасажирів на задніх сидіннях. Для оздоблення салону використовується високоякісна шкіра Наппа. Сидіння C X дев'яносто мають удосконалену структуру, допомагаючи водієві та пасажирам утримувати рівновагу та зручне положення під час прискорень, уповільнень і маневрів зі зміною напрямку руху. Також здійснюється динамічна підтримка опорних точок тіла при поворотах керма чи натисканнях педалей. Системи безпеки C X дев'яносто. Покращена система попередження та автоматичного гальмування. Покращена система утримання в полосі. Система уникнення вторинним зіткненням. Удосконалена функція моніторингу сліпих зон. Удосконалена світлодіодна система адаптивного освітлення. C X дев'яносто оснащена просунутим помічником See-Through View з системою кругового огляду триста шістдесят градусів View Monitor. Інженери Mazda впровадили на C X дев'яносто удосконалені технології поглинання енергії у разі зіткнення, що забезпечує більший захист від ударів та захист пішоходів. Mazda C X дев'яносто.